Ой, ця робота дегустувати ці вінтажні Dom Perignon, звісно.
Складно, да? Ух.
Не чпокай мене шипи.
Так.
Чим більший вік, тим менший бам. <laughs> Да.
Да.
В принципі, все як і у чоловіків.
В житті.
<laughs> Да. Саш, тому заробляємо, <laughs>
Я, да, я пішов працювати.
Працюємо.
працюємо, а ми будемо пити.
Я пішов працювати тоді, я зрозумів. Ну, ну і хер з ним, да.
Ну, ну, хер з ним.
Всім привіт! Вітаю вас у Karpus Bar. Сьогодні у мене в гостях дуже відомі та успішні жінки. Це Аня Неплях, Міс Всесвіт Україна дві тисячі двадцять один,
Чесно.
Всім привіт.
Аліна Пухальська, це зіркова сомельє, вона працювала з найбільшою винною картою в Україні, учасниця шоу «Холостяк» <laughs>
І все таке інше.
і все таке інше. Так.
Дякую. Всім привіт.
Сьогодні ми будемо дегустувати Dom Perignon. Новий, вісімдесят п'ятого року вінтажу та сімдесят п'ятого. Я дивився, в Ютубі ще такого нічого немає схожого. Ні на українському, ні на російському, навіть ні на всесвітньому ринку. Тобто ми будемо перші.
Боже, Саша, ну підготувався ти по максимуму. Я вже хочу відкорковувати всі ці пляшки, але перед тим, як ми перейдемо до відкорковування, розповім декілька цікавих фактів, а ти мене доповниш, тому що я знаю, що коли Саша робить якусь зйомку, то він вивчає все і знає більше навіть, ніж я, ніж всі разом взяті.
Так. Майже, майже все. Все не
Тому, напевно, навіть передам тобі слово, що таке Dom Perignon, звідки він взявся і чому він такий відомий?
Ух, ну, чому відомо, складно сказати. Почнемо з історії, звідки взагалі взявся. З чого починається історія Dom Perignon? О, вона починається дуже давно. Ще навіть до того, як з'явилась champagne. У тисяча шістсот п'ятдесятому році єпіскоп Реймський повертається з подорожі, і в якийсь момент він вирішив зробити, ну, до Реймсу зупинку.
Хо-хо-хо. Угу.
Відпочити. Він заснув, і у сні йому приснилась біла пташка. Він прокидається і бачить цю білу пташку.
Угу.
І він вирішив, що це символ. І вирішив зробити аббатство на цьому місці, там, де в них була відпочинок. Назвав це місце Овелі. Це з французької перекладається як високі землі. Але на латині, тут написано на сучасній пляшці, Altum Villere.
Угу.
Це високі землі, тобто там, де заснована була ця деревня. До речі, вони досі використовують в своєму купажі трохи вина з цієї деревні. А потім ми рухаємось трошки далі. тисяча шістсот шістдесят восьмий рік. Дом П'єр Періньйон. Дом – це з латинської Домінікус або майстер. А він приходить як чинець в цю деревню та займається виробництвом, виробництвом вина. А, є така помилкова теорія, що він саме створив перший champagne. Ні.
Е, Ще не було в той час шампані, не було методу класіко. Тобто ще шам... була тільки тиха шампань, вони робили тільки, тільки вино.
Просто тихе вино.
Так, але він відповідальний за те, що він покращив виробництво вина. І він один із перших почав використовувати чорні сорта винограду, трошки їх так м'якенько пресувати, щоб не виділялося сік зі шкірки. І це були теж білі вина. І він ще один із перших, хто почав робити а, купаж.
Угу.
Купаж не з різних а, років, тобто вони були мелізімні, але з різних сортів винограду, з різних місцевостей. Тобто він так розвивав винну культуру, і от на його честь назвали Dom Perignon.
Угу. Ну, добре. А, а що ж спільного між Моет Шандо і Dom Perignon?
Ну, це одна компанія.
Угу.
В них різні сайти, вони як би відмежувалися один від одного, але Дом – це, скажімо так, преміальне куве,
Special Cuvée, виноробні, Моет Шандо.
special куве, да, Моет Шандон.
Тут розібралися. А, ну, в мене вже чешуться руки відкоркувати всі ці пляшки.
Да, я вже, за- я вже хочу, хочу дегустувати.
Там ще декілька цікавих фактів.
Тобі просто давай в
Давай в процесі.
Хорошо.
процесі.
Добре.
Е, так, починаємо з наймолодшого, з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Нової.
Це найсвіжіший вінтаж. Я, до речі, його ще не дегустувала. Я найсвіжіший, що я дегустувала, це був тринадцятого, п'ятнадцятого, ще не пила.
Я теж.
Давайте будемо...
Давай, давай пояснимо, чому дві тисячі п'ятнадцятий це найсвіжіший.
Давай пояснимо, поясняй.
Кожна пляшка Dom Perignon, вона а, має конкретну цифру, це рік врожаю. Тобто вони всі мелізімні. Тобто там немає купажу з різних років. І не в кожному, не кожен рік виходить Dom Perignon. Тому що вони виходять тільки в кращі роки врожаю.
Угу.
Так. Чому п'ятнадцятий рік, чому немає шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого? Є!
Дуже професійно відкриваєте.
Да, майже немає цього звуку П.
Не чпокай мене шипим.
Так.
Саша, давай ти будеш нам далі розповідати все за нею, ми будемо тебе слухати, а я буду нам до практики наливати нам Dom Perignon.
Так. Кожна пляшка Dom Perignon витримується аж дев'ять років на осаду.
Угу.
Мінімум для мілізімного шампанського це три роки. А Дом витримують аж в три, в три рази більше.
Угу. Дев'ять.
Так, це знак якості.
Крутяк.
Тобто вони, воно змінюється. Але ще існує, ще дві версії Дома існує. Ще є пе два і пе три.
Дякую.
Угу.
пе два витримується п'ятнадцять років,
А П три двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Так, все вірно. Але буває довше. Тобто може бути...
А ти, до речі, дегустував П два і П три?
М-м, на жаль, не було можливості.
А в мене була така.
О, заздрю.
Аня, а ти пила?
М-м. Це також буде мій перший раз.
Ну, це буде нова дегустація.
Так, ну що, білої тарілочки за традицією в мене немає.
Принести?
Ну, давай, наша ж біла тарілочка, це ж наша...
Що? Несу. Фірма.
А що означає біла тарілочка?
Зараз побачиш. Так, для чого нам біла тарілочка? Аня у нас професійний вайнлавер. Аня знається на шампанському, тому для неї це буде дуже легко. Алгоритм, за яко-, за яким ми оцінюємо вино, це очі, ніс та смак. Ну, ти знаєш, кому я розповідаю, тому ось ем, наша біла тарілочка, над якою ми зможемо чітко та а, правдиво вичислити цей колір.
Угу.
Ну, як на мене, це Ну, такий, таке золото, але бліде, не дуже прям
Дуже бліде.
Угу.
бл- бліде золото, я би так його назвала.
Угу.
Згодні?
Так.
Так?
Так, аромат. Ну, давайте. Анечка, що відчуваємо?
Ну, мені така прямо ж духмяність, випічка, от прям перше, перше, що я відчула, це саме таку якусь випічку.
Бріошність, ванілька.
Бріошність, да, ванілька, да.
Угу, це правда.
Трошки гру.
Дуже стиглі фрукти, жовті.
Жовті фрукти, так.
І трошки квітів, але таких, як, може, акація чи щось таке в цьому напрямку.
Угу. Є.
Дуже свіжий, такий молодий.
М. Хочу що сказати, е, ніс був такий прям насичено сильний, а в, у смаку дуже свіжий.
Сильний. Угу.
Тобто зазвичай, коли ми відчуваємо багато ванілі, багато бріошу, цього вершкового масла та всього такого іншого, потім у смаку теж така потужність іде. Але його трішечки видав колір, так як воно таке бліде золото, ну, бліде плюс, тобто, ну, десь середнє, можна, можна так сказати, а, то воно дуже свіже.
Угу.
На цей аромат е, дуже свіжий смак. Тобто воно питке.
І воно дуже таке л- легке, збалансовано в алкоголі, і немає такого відчуття, що ти от перший келих е, п'єш, і немає такої важкості від першого
Да.
Угу.
келиха. Тут прям легко, аж хочеться вже зробити, хочеться ще так.
Хочеться ще. Згодна.
Ну, гарна інтегрована кислотність, можна сказати.
Угу.
Що?
Я дуже люблю м, шампанське вина з яскравою хрустящою такою кислотністю. Коротше, у мене профдеформація. У мене вина без е, високої кислотності мені не вина, понімаєш, все.
Угу.
І тому я це дуже люблю. А тут, от дивись, і гарна кислотність, і дуже м, симпатичний баланс, і класно інтегрований там і алкоголь, дуже воно таке правильне.
Угу.
Ну, що казати, дорого багато, дуже красиво виглядає. Ніс.
Да, пити його одне задоволення. Воно прямо аж воно а, дуже самостійне і без нічого. От
Угу.
Це точно.
прям його дегустувати, святкувати їм і а, а, насолоджуватися просто шампанським
Да, дом.
До речі, ти
ідеально.
Любов.
звернула увагу на келихи?
Так, дуже красиві келихи.
Чому ми не використовуємо флюте, чому ми не використовуємо, ну, для дома там, тюльпан або інше? Тому що е, не вистачає площі для того, щоб вино продемонструвало всі свої аромати, весь свій смак, щоб воно показало себе у всій красі.
Угу.
А ось ем, да, ці келихи, вони е, супер special.
Розкрилась. Спеціалізовані під шампань. Тут навіть написано Champagne Wine.
А, да? Сорти винограду тут шардоне та піно нуар.
Так, а пропорція, вони намагаються завжди робити п'ятдесят на п'ятдесят. Але бувають роки, коли один із сортів, ну, його, він менше вдався, і тому вони трошки балансують.
Угу.
Наприклад, так було в дві тисячі третьому році.
Але від цього не змінюється смак.
Е, ну, трохи змінюється.
Угу.
Ну, трішечки воно там
Трохи, да, трішечки змінюється. Але все одно вони намагаються, ну, головне — це якість. Ну, може бути трошки іншим, ну, тому й цікаво купувати різні роки, щоб можна було дегустувати,
Угу.
порівнювати їх.
порівнювати.
Угу.
От чим ще зараз ми будемо продовжувати.
Завжди так боюсь цього моменту.
А тут уже не буде.
Тут вже не буде бам, тому що, ну, вже вік йому не дозволяє робити бам.
Ага. Коротше, чим більше, чим більший вік, тим менший бам. <laughs> Да.
Да.
В принципі, все як і у чоловіків.
В житті.
<laughs> Да.
А тут у нас не пішло.
Ва, ага.
Пробочка сказала ні.
Не вийшло бам.
Пробочка пересохла. Ну, це означає, що було не зовсім вірне зберігання.
Угу.
Чому важливо правильно зберігати шампанське? Для того, щоб не було таких ситуацій. Тому що коли е, пляшка знаходиться у горизонтальному положенні, вино торкається корку,
Все, воно пішло туди.
Вона.
пішло туди, ну і, ну і хер з ним.
Ну, ну і хер з ним, да. Вже гарно.
Дякую. М.
Мед.
Мгм.
М. Хм.
Біла тарілочка. Так, ну це дійсно такий, ну, ще не коньячний, але янтарний колір. А, відчувається, що тут вже пожила пляшечка.
На аромат, наче якесь креплене вино солодке. От прям.
Типу херес, да, от херес такого.
Так, дуже, дуже, дуже нагадує.
Хересні ноти. Ну, тут є мед, хересні ноти, відчуваються оці соти.
Да, сухий херес. Ну, якщо конкретніше, це херес олоросо. Це сухий херес, який має такий дуже горіховий смак і аромат.
Угу.
Мгм. Ти е, береш аромат, а відчуваєш вже смак у роті.
Угу.
Да, я думаю, що зараз буде продовження. Але воно не зіпсоване зовсім.
Ну, не зіпсовано, ні.
Ні-ні-ні.
І таке цікаво, от я вперше пробую таке шампанське, яке дійсно нагадує, якщо б коньяк чи якесь таке крепла, е, к- щось креплене було вином.
М. Ну, є
І хочу підкреслити ваш, вашу увагу на рівні кислотності.
Угу.
Дуже високий, супер висока, вибачаюсь.
висока дуже.
Але алкоголь не відчувається при цьому.
Не відчувається.
Ні.
одинадцять.
Але мені це подобається. Мені подобається там, де не відчуваєш алкоголь, і тим самим ти можеш насолоджуватися смаком, ароматом і е, дійсно
Угу.
От я з тобою погоджуюсь.
е,
Саша мені колись наливав якусь просто гарячу жижу сімдесят, сімдесят п'ять градусів.
П'ять.
Боже, в мене в мене опікся весь рот просто, я вже <laughs> побігла.
Дегустував сомельє.
цікаво.
Ром такий існує, да.
Ну, це було, ну, це жесть.
Чи є щось для вас спільне між старим та сучасним? Знаєте, от для мене це як а, ти був знайомий з, яким, з якоюсь людиною в дитинстві і не бачив її багато років.
Мгм. Мгм.
Угу.
І от через багато років ви знов зустрічаєтесь, і от нібито ти знаєш цю людину. А от стільки всього, да, стільки всього от вже відбулося за цей час, що, що знаєш,
Але вона зовсім інше. Ну, вино це ж, я завжди кажу, що вино це жива істота, і вона проживає своє життя у пляшці, тому що кожен рік вон, час змінює вино.
Мгм.
Так само, як і час змінює людей, та сама історія і з вином. Тому тут, звичайно, відчувається, по-перше, рука майстра, по-друге, відчувається дуже крутий теруар, тому що висока кислотність і дуже об'ємний смак, він, він дуже потужний і об'ємний. А, ну і плюс ем, зрозуміло, що тут зроблено все з найкращого, ну, типу.
з тобою пили Моет вісімдесятих.
Да.
От, от пам'ятаєш його в порівнянні? От Дом з вісімдесятих і Моет.
Тут ще вища кислотність.
Так. Воно краще збереглося.
Да. Да.
Тобто, от, чим вища якість винограду, тим більше потенціал до витримки.
Мені так подобається післясмак тут.
Дуже цікаво. Угу. Дуже довгий.
Воно прям довгий такий, тягучий, такий медовий, такий.
Довгий. Я, я з тобою розмовляю, а смак залишається зі мною.
Угу. Угу. Але при цьому він не нав'язчивий такий. Ти, ти, ж- ти його відчуваєш, але так, да.
Щось у цьому є.
Мені дуже подобається.
Угу. До речі, це вісімдесят п'ятий, а у вісімдесят першому принц Чарльз, у нього було весілля з принцесою Діаною. І вони пили Дом шістдесят першого, тому що це рік народження Діани.
Угу.
Цікавий факт.
Клас.
У них було випито дев'яносто дев'ять пляшок на весілля.
Хочеться також на своєму весіллі пити дом а, свого року народження.
Свого року, року народження.
Це, це, це один із цих, як його, райдерів.
Вже, вже можна, вже, вже буде якраз вінтаж.
<laughs> Так, це, це для, для, для ми...
<laughs> Чим далі, чим далі, чим старше я стаю, тим більше вінтаж Dom Perignon прийдеться купляти моєму чоловікові.
Да. Так, чоловіки, запам'ятали? Без цього навіть не підходьте. Все, не підходите.
Не раніше дев'яносто четвертого, будь ласка.
Да, будь ласка.
Блін, ну кайф, дуже цікаво, класний досвід.
Угу.
Мені подобається. Давайте переходимо.
З ним прям хочеться не
Не
Да, не
розставатися. Не
розставатися.
хочеться, ну, але ми рухаємось далі.
розставатися.
Все ж таки.
Але ми рухаємось далі.
Прошу.
Так, тепер моя черга.
Да, от.
Знаходимо ось цю початок мюзле.
Угу. Шість обертів. О, о, вона, вона просто, в моїх руках вона просто випала.
Оп.
Подивись, яка, який корок.
Чорненький, чорний, чорний,
Угу.
Грибочок такий.
чорний.
Так.
Ще один келих, давайте. Ой, ця робота дегустувати ці вінтажні Dom Perignon, звісно.
Складно, да?
Складно, втомилась.
Устала, втомилась. Dom Perignon – це, ну, в перших десяти фільмах було улюблене шампанське а, Джеймса Бонда.
Джеймса Бонда.
Да.
A Dom Perignon fifty-nine, Mister Fisher. Are you really sure you won't change your mind?
Well, if you insist.
Ну, взагалі багато відомих людей його полюбляли і були причасні до нього.
Угу.
От із, із останнього це Леді Гага.
Ну, взагалі багато хто.
Стала лицем.
І Мерилін Монро, і Енді Уорхол, і, і ми теж.
І ми. І ми.
Dom Perignon, зв'яжіться з нами. <laughs>
М, тут ще більш він такий, ще більш насичений оцей.
Давайте по кольору.
Давайте.
Давайте по кольору. Ну тут же коньяк.
Він коньячний, так, такий.
Да.
Коньячний колір е, ігристого, ну, вже тихого вина.
Ще більш насичені горіхові ноти, їх ще більше, більше.
Угу.
Більше горіхів, більше.
І тут же такий аромат такої мі- мікстури, знаєте, тут.
М, трошки з'являється.
М.
А...
М. Тут е, краще зберігся м, перляж.
Так. О, цікаво. Ну, можливо, у нього був кращий рівень.
Відчувається. Угу.
То воно було менше, менше впав.
От бачите, як е, залежить від е, якості
Зберігання.
Угу.
Це дуже важливо.
зберігання пляшки. Тобто м, неправильно зберігали, а тут краще зберігали, бачите, і воно на десять років там старше, але зберіглося краще, тому що а, правильно зберігали, був вищий рівень, ну і взагалі.
Так. Ну, від цього залежить і ціна пляшки.
Боже, яка кислотність, ну я не можу просто, ну прям вона м- мене зводить все.
Дуже кайф. Воно дуже прозоре, воно, ну, то не, немає ніяких дефектів, тобто сімдесят п'ятий рік, але... Ну, це, це зовсім інше, ніж звичайне шампанське, що ми, того, що ми звикли.
Угу. Ну.
Але, ну, це, да, це дійсно більше схоже на херес, але це все одно не херес. Це тут щось інше.
Пити таке шампанське — це як е, читати книгу першого року випуску оригіналу.
М.
Угу.
От, от ти дійсно відчуваєш, що ти наче торкаєшся якоїсь історії, яка прожила вже, ну, набагато більше, чим ти, і, і несе за собою не просто шампанське, не просто а, пиття алкоголю і дегустування, а саме от несе за собою якусь історію.
Так, я з тобою погоджуюсь.
Класно, є якісь трошки лимонні ноти, лимонна така цедра. Зараз я скажу, що ще.
Лимонна цедра, лимон є, соти, мед, все це є.
В ароматі трошки сухофруктів, може, є. Курага.
Ну, т- с- е, сух- курага, так, є сухофрукти.
Угу.
Але не хочеться про нього багато говорити, хочеться просто, просто пити, насолоджуватись.
Просто пити.
Ну, це ми зробимо після зйомки.
Так, друзі, ну що, ми продегустували з вами дом п'ятнадцятого, вісімдесят п'ятого та сімдесят п'ятого. Давайте розповідайте свої враження, блін. <clears throat> Ну, це дуже цікаво.
Угу.
Це не найстарший дом, який я пила, тому що я пила сімдесят першого.
Угу.
А, але класний experience.
Ну, от ти пила колись так о, цю Вертикаль домів.
Вертикаль? Е, да, пила, б- був в мене такий досвід. Звичайно, е, вінтажні зразки, ну це така вже історія. Це вже сісти, помедитувати, е, десь там читаючи, або коли ти їсиш якусь там видатну страву, вже подумати, пошукати якісь ноти там, покопатися, таке, знаєте, медитативне вино я його називаю.
Мгм.
А сучасний дом — це просто зразкова м, якість питкого, класного, крутого, видатного шампанського. Якщо би мені сказала пити до кінця своїх днів тільки якийсь там один вінтаж, то я обрала би найсвіжіший, тому що його можна пити багато, насолоджуватися, і він дуже, ну, питкий, класно, тобто він легко п'ється.
Мгм. Мгм.
Тому я віддаю свій голос за п'ятнадцятий. До речі, він мені сподобався, класний. І м, ну, я за свіжість, просто я за свіжість.
Мгм.
Але з точки зору досвіду та взагалі розширювання своїх дегустаційних портфелів, е, е, нюансів, то це, звичайно, дуже цікава історія. Прям запам'ятаємо.
А для мене п'ятнадцятий рік, це, знаєте, це, а, я б сказала, сніданок десь у Парижі, коли ти відпочиваєш, коли ти нікуди не поспішаєш, і ти хочеш випити келих шампанського за сніданком, і він буде, а, чудово міксуватися. Якщо брати, а, вісімдесят п'ятий рік, то це вже, а, м, поперед вечеря, такий аперитив, коли, а, його достатньо, шампанського достатньо, можливо, навіть замість їжі, і тобі вже не т-, не
Якась.
Угу.
треба навіть вечеряти. І воно мені найбільше сподобалося, тому що воно для мене як повноці-, повноціле, а, без, е, нічого, самостійне, да, самостійне абсолютно, і, а, його хочеться пити, їм хочеться насолоджуватися, а, в нього широкий спектр різнобарв'я, і він для мене а, найкращий варіант саме шампанського, яким прямо насолоджуватися.
Самостійний, самостійне.
Якщо ми беремо сімдесят п'ятий рік, то це для мене, знаєте, вже такий, а, вже не вечеря, вже не, а, закатній час, а, заходу сонця, а це для мене вже така ніч.
Після опівночі.
Пі-, після, після опівночі, так, е, і хочеться, знаєте, сидіти десь, а, в лобі шикарного готелю, поруч, е, сидів, е, чоловік, який курив би сигару, і, а, було це, а, вінтажне шампанське сімдесят п'ятого року. Але особисто для себе я обираю вісімдесят п'ятий рік.
Ну, дівчата, ви так гарно сказали, мені навіть майже нема чого додати.
Навіть фактів не залишилось.
Да, навіть факт не залишив.
Вже всі розповів факти, вже все розповів.
Да, єдине, що можу сказати, що ну, це справа завжди смаку. І мій смак, мені подобається вюкс.
Це правда.
Ну, це з французької витримка.
Мгм.
От Я ціню складність, от, яка з'являється з часом, з роками, яка, е, є різні техніки, як можна пришвидшити старіння.
Мгм.
Ти можеш витримувати при різній температурі, ти можеш його швидше там якось колихати, є там ультразвук, який теж пришвидшує старіння.
Угу. Це...
Але ніщо так гарно не працює, як час. Тобто от з часом з'являються такі складні ноти, яких от не можна отримувати в молодому шам-, молодій шампані. Тому я голосую за сімдесят п'ятий. Тож наші голоси розподіляються <laughs> порівну. І сьогодні немає переможців, немає тих, хто програв.
Та які переможці, які...
Да, коли, які, які програвші, коли ми п'ємо Dom Perignon.
Ну, це точно вибачу.
Друзі, хочу поспілкуватися ще з вами з приводу ціноутворення взагалі. Як ви вважаєте, ця пляшка вартує таких грошей, яких вона вартує, або ні? Чи, можливо, ви думаєте, що ціна завищена або занищена? Саша, до речі, скільки вони коштують?
Так, ну це гарне питання. Диви, ну є ціна, є ціна в інтернеті. Причому в інтернеті ціна є різна. Є низ, низ ринку, є, е, є максимум верх ринку і є ціна, за яку я купив.
Максимум.
Тобто це три різні ціни. Сучасний коштує приблизно двісті двадцять євро.
Угу.
вісімдесят п'ятий коштує приблизно, ну там ціна дуже різна, від трьохсот до восьмисот.
Ну, тобто, у середньому п'ятсот.
Ну, так, у середньому п'ятсот, але
Якщо гарно зберігалося, якщо гарний стан, тобто п'ятсот.
так.
А сімдесят п'ятий?
сімдесят п'ятий коштує від чотирьохсот до тисячі євро. До тисячі ста. Як вам повезе.
Мгм.
Якісь
Анечка, адже ми цього варті.
Так.
Слухай, ну, е, ціна кусається.
Мгм.
Давайте будемо відвертими. Е, це дороге шампанське. Звичайно, взагалі все шампанське дороге, немає дешевого шампанського. За триста гривень шампанського не існує. Це норма, тому що є різні сегменти, і це окей, коли ми тестуємо там преміальний overprice продукт.
Ну, на секундочку. дев'ять років витримки.
Ну, дев'ять, мені зрозуміло, звідки ця ціна.
Мгм.
Ти, блін, його дев'ять років витримуєш у Франції, збира-, збираєш, да, збираєш цей виноград, кра-, кращий, кращий теруар, кращі виноградники, де, <clears throat> кращі майстри, обладнання, дев'ять років витримки.
У Франції. У, у, в цьому в підвалах. Кращі майстри, обладнання.
Ну, тобто, ну, не може воно коштувати сто
Мгм.
А ще маркетинг, Леді Гага.
доларів.
<laughs>
Але Гагі, хто буде гонорар платити? От, ми з вами. Тому м- я скажу так, я куштувала шампанські вина такого ж рівня, але дешевші.
Мгм.
Але, але звичайно, це не, ну, там не було історії, тобто там не було ось цих всіх цікавих фактів, е, да, там, історії, всього
тисяча шістсот п'ятдесятий рік.
Мгм.
такого іншого. Я вважаю, що ціна не завищена, тому що, блін, ви купуєте цілу історію у пляшці. Плюс робота, плюс якість.
Мгм.
Смачно? Смачно. Круте шампанське, круте шампанське. Е, якість видатна, видатна. Ну все, тоді платіть. Ну, я вважаю, що це ок.
Я цілком погоджуюсь, тому що, по-перше, ти дійсно купляєш якість, і якість, якість підтверджена роками. Окрім того, коли ти купа-, купуєш, наприклад, вінтажне шампанське вже з історією, і воно, в принципі, все вінтажне йде, а, то ти вже купуєш не просто бутилку, ти купуєш весь антураж, починаючи від його відкривання. Ну, тобто ти не будеш там, я не знаю, їсти сімки, е, разом з Dom Perignon, да, чи там, я не знаю, сидіти десь, е, а, на лавочці, да.
<laughs> Ну, зрозуміло, да. На лавочці, да.
Ти вже розумієш, що це весь антураж, навіть просто відкриваючи цю пляшку вдома під каміном, в тебе вже, знаєш, атмосфера, історія, вона тебе огортує, і а, ти вже не просто відкриваєш бутилку, ти відкриваєш справжній, а, палітру смаків для себе.
Справжній світ.
Світ, так, дійсно. Тому для мене це також не завищена ціна, і а, насправді за все дуже якісно потрібно платити.
Платити. Тому заробляємо, працюємо.
І так, Саш, тому заробляємо, <laughs>
Я, да, я пішов працювати.
Працюємо.
працюємо, а ми будемо пити.
Я пішов працювати тоді, я зрозумів.
Ми сподіваємося, вам сподобалось. І ви теж будете дегустувати ось такі прикольні штуки.
Залишайте коментар, скільки коштує ця бутилка, за яку ціну Саша купив, е, кожну бутилку, і хто вгадає, е, ціну, той отримує пляшку від Саші. Я пам'ятаю ціну, яку ти мені назвав до початку зйомки, я когось підлаштую і цю пляшку <laughs> вже знаю, в кого буде ця пляшка.
Добре, відправлю пляшку вінтажного шампанського, яку ще не знаю, але якогось вінтажного.
Клас.
Е, через, давайте так, через місяць після виходу. Хто буде найближчий, вгадає, найближче вгадає ціну цих трьох пляшок, ціну закупи- закупівлі.
Клас. Це дуже круто.
Оце я розумію виписки на YouTube.
Так.
Подивився пляшку вінтажного шампанського, виграв вдома, відкрив, відкоркував, кайфанув. Ну, місія виповнена.
Ну, що прийде.
Давайте.